А ні дівчат, ні хлопців немає. Ти що бувало, та як зачуєш вечорниці, біжиш, аж тини тріщать. А тепер ні. Що не кажіть, а світ перемінився. Куди все поділося?
Мамо, мамо, не кажіть такого. Прислухайтеся, чуєте, он уже дівчата йдуть. Скоро нам всім буде весело.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині. Ой, веселі вечорниці у нас на Україні. Добрий вечір, господине, славна молодиця. Чула, що у цій хатині будуть вечорниці. Добрий вечір вашій хаті.
Будьте здорові, а можна зайти?
Добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо, аби щастя було в хаті, аби ми були багаті, в нашій хаті гостям раді. Заходьте, заходьте.
Дякую. А я оце сиджу на вечорницях і думаю, що поки ми оце дівуємо, поки й горя не знаємо. А як тільки заміж повиходимо і начнуться всі клопоти та негаразди, свекруха буде гризти, діти спати не дадуть. А що буде, коли під однією стріхою зберуться декілька невісток? Ви хоч чули, що кайдаші творяться?
О, якби ж то знать, що буде, то й на душі б легше було.
Дівчата, сьогодні саме той вечір, коли можна про свою долю дізнатися. Хочете знати, котра з вас першою заміж вийде?
Звичайно, хочемо.
Гаразд. Тоді слухайте. Колись, щоб знати, котра з вас швидше заміж вийде, ми складали чобота до порога. Чий перший на поріг стане, та ж заміж швидше вийде. А ну, дівчата, роздувайте, роздувайтеся, давайте. Ти, Ганусю, перша. І так, давай, бочок від бочок.
Так.
Давайте, роздувайтеся.
Так, далі я перша. Я перша знову? Подумаєш.
Ой, заворожилася! Доса додому піду, хто забрав чобіт? Дивно, нікого немає.
Може, собака сусідський поцупив, а може, це якась нечиста сила? Мати Божа, хай Бог милує.
Чоботи зовсім новусінькі. Від матері та батька так попаде, що й заміж не захочеться.
О, а хлопці де?
А ти куди і звідки йдеш?
А, та я так думаю, привітаюсь, зайду. Я від Ульяни. Ох і клята та дівка Ульяна. Я б до неї і так, і сяк, і бубликом пригостить хотів. А вона мені гарбуз. Я вже думаю, за цей, за весілля з нею договорився. Та ні, ну гарбуз то й гарбуз. Думаю, багато буде насіння і кашу гарбузову я люблю. Ну до кого ж мені тепер свататись? Чи я тату не доріс, чи я тату переріс, чи не рублена хата, чом не люблять дівчата.
Послухай но, може, ця пісенька про тебе? Тебе стан, як у баби, тебе очі, як у жаби, тебе руки, як у рака, а сам рудий, як собака. Віддай на чобіт, а то ще й таке заспіваю.
Мете ще й взути. Взути має тебе ще.
Це вже як сама. Ой, перша заміж збираюсь.
То виходь за мене.
Але ж ти, Петре, дурний.
Зате я високий.
Ти, напевно, ще й сліпий.
Не, я то косоокий. Та віддам ж, віддам. Годі так жартувати жорстоко, мені і так не переливки. І зовсім я не рудий, і не кособокий, нічогенький собі хлопець, та ще й синьоокий.
Тоді заходь, синьоокий, варениками пригостимо. Чи може ти гарбузову кашу полюбляєш? А може із сиром вареники якраз, а може пісні з сиром вареники якраз е, про тебе?
Сісти, дай.
Ой, дівчата, погляньте, он хлопці вже на порозі.
Казала понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема.
Пустіть до хати.
Аго, хто такий?
Петрю!
Баран ти второй.
Ведмідь клишоногий, пустіть до хати.
Не пустимо вас до хати, бо вас дуже багато.
Пустіть ліпше, бо буде гірше.
А ми як візьмем рогатини, полатаємо ваші спини.
Дівчата, голубоньки, та ми ж не сваритися прийшли, а миритися. Гостинці вам принесли, та музики привели.
Ну що, дівчата, пустимо хлопців чи ні?
Пустимо.
Заходьте, заходьте.
Дівчата, а чого це ви зажурились, аж брівоньки скривили? Галю, Галю, чорнобрива, чого в тебе так брови звели?
На козака задивилась, та й брівоньки скривились.
Ой, чия ж то дівчинонька така русокоса, що до неї хлопці липнуть, як кури до проса?
Полюбила коваля, така доля моя. Я ж думала, кучерявий, а в нього чуба нема.
А до мене Яків приходив, коробочку раків приносив. А я ті раки забрала, а Якова з хати прогнала.
Кинув кужіль на полицю, сама піду на вулицю. Я нікого не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Стецька та Степана і кучерявого Івана.
Дівчиноньку я любив, подарунки носив, носив сало, носив свічки, черевички і кукурузу. Носив сало, носив мак, он було як.
Та годі ж вам, діти, сваритися. Сідайте, вареники будемо їсти.
А чи готові наші вареники із загадками й передбаченнями?
Звісно, готові.
О, вареники з сиром, значить, з чоловіком буду жити в злагоді і в мирі.
О, а мій з сіллю. Що це означає?
Буде жити в достатку, не будеш і соли хлебати.
А мій вареник з монетою.
Багатою будеш.
Ой, а мій вареник з обручкою.
Заміж скоро вийдеш.
Досить вам ворожити, бо мій милий вареничків хоче.
А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Беріть, хлопці, вареники, сметану мочите і молоком запивайте.
Ой, вечеряв би, та нема що. Говорив би, та нема з ким. Засватав би, та нема кого.
А в мене є миленький, усім хороший, усім гарненький, тільки трошки сиватий, товстогубий і носатий.
І який я гарний, і в кого вродився. Хіба дасте купу грошей, щоб я залишився?
Чекайте, чекайте, а чули ви новину?
Яку?
Моя мати недавно була на базарі, то знаєте, що вона там бачила?
Що? А що?
Чоловік... Жінки чоловіків на базарі продають, то може й ми своїх хлопців спробуємо продати.
А давайте!
Попробуй.
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. І з ним мотузок і сукала, взяла свого милого, забирала, та й повела на базар, до терниці прив'язала, та й повела на базар, до терниці прив'язала. Як наїхало торгувальник, як наїхало купувальник, стали думать і гадать, що за цього мужа дать, мужа дать. Стали думать і гадать, що за цього мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати сорок коней вороних, ще й сто рублів золотих, сорок коней вороних, ще й сто рублів золотих. Ой, стала я подумала, з кіньми треба возиться, з грішми треба носиться, а мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. І для мене наоре, ні для кого, для мене. І мій милий серденько
Пожалію я тебе, ти мій милий серденько, пожалію я тебе.
Та може вже вистачить одне одному дошкуляти. Давайте краще пощедруємо та будемо танцювати.
Грайте, музики, у мене нові черевики!
Ти казала у понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у середу, підем разом по череду, я пішов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала у четвер, підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала у п'ятницю, підем разом по суницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Скільки б не співали, а кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас.
Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.